Доброго дня. Ще раз.
Доброго дня.
Угу. Нас вже чотири, так що кворум є, є пропозиція починати. Хто згодний? Шановні колеги, у нас порядок денний у всіх на руках. Чи є пропозиції доповнення до порядку денного?
Доброго дня, Надія Валерівна, можна звернутися до вас і до депутатів, членів комісії?
Стосовно порядку денного, Світлана Федорівна?
Так, стосовно порядку денного.
Можна.
Дякую. Шановні депутати, шановна Надія Валерівна, дякую, що я можу бути присутній на комісії. Я також була на попередніх комісіях, яких я не є член, це транспортна комісія. Хочу довести до вашого відома, що на нашій медичній комісії ми в розділ «Різне» внесли звіт Гранатурова Юрія Ісаївича, заступника з медичних питань, на сесію. І Юрій Ісаївич був присутній в нашій комісії, він погодився. І тому я виступила з пропозицією також, щоб інші комісії підтримали нашу пропозицію про звіт профільного заступника, тому що, ну, не дуже хороша ситуація з медицини в нас твориться. Тому і транспортна комісія також внесла в різне і проголосувала за те, щоб винести цей звіт Гранатурова, або і його, і інших заступників. Я прошу, щоб з ваших членів комісії хтось також в різне внес це питання, що на наступній сесії заслухати звіт заступника з медичних питань. І тому я прошу вашу комісію внести це в різне і проголосувати. Дякую.
Дякую, Світлана Федорівна. Шановні члени комісії, що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що потрібно підтримати.
Ну, тоді підтримати що?
Звіт його.
Винесення на сесію звіта.
Да.
Давайте тоді підтримаємо рішення профільної комісії. Добре?
Добре.
Винесемо в різне і підтримуємо рішення профільної комісії. Добре. Значить, так.
Дякую.
Тоді виношу на голосування про внесення в порядок денний пункту різне щодо звіту пункту різне. Хто за те, щоб внести оцей пункт в різне? Прошу голосувати.
За.
Нерода за, якщо чути.
Угу. Так, я не всіх бачу. Я організаторів прошу мені допомогти трошки з цим.
Потапенко за.
Добрий день, колеги, радий всіх бачити.
Доброго дня.
Валерій Вікторович.
Доброго дня.
Нерода сказав за.
Нерода за, Потапенко за, Іванова за, Мухарський. Мухарський, бідний.
Валерій Вікторович, ви нас чуєте?
Алло, алло. Я просто не бачу результатів голосування. Шановні, може, у когось слабкий зв'язок, будете в чат писати?
Там голосування, запитують ваш голос. Так, ні. Валерій Вікторович, ви нас чуєте?
Бо так тільки три голоси не. Ага, так, Валерій Вікторович в чат написав так. Чотири раз я чотири за, рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за цей порядок денний? Прошу голосувати. Іванова за.
Нерода за.
Потапенко за.
І що? Ще один.
Так, Бєдний в чаті написав так. За, все, є. Дякую, порядок денний прийнято. Перше питання <clears throat> про внесення змін і доповнень до програми економічного соціального розвитку Миколаївської області на 24 рік. Шановні колеги, всіх були матеріали, чи є запитання? Я думаю, що прочитати могли, чи є запитання до доповідача? Доповідач Григор'єва Світлана Кирилівна. Є запитання до доповідача? Ні. Тоді пропоную винести на розгляд сесії це питання. Хто за це, прошу голосувати. Іванова за.
Потапенко за.
Нерода за.
Бєдний за. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання. Про внесення.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін та доповнень до регламенту Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Я думаю, що всі також прочитали зміни, вони суто технічні, мови, відеофіксації стосуються. Думаю, що нема сенсу заслуховувати доповідача. Згодні зі мною? Чи є питання?
Нема.
Так, тоді хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання щодо внесення змін та доповнень до регламенту?
За.
За.
За. Так, остался у нас еще
За.
<laughs> Валерій Вікторович. Раз, два, три, є. Він в чаті пише. За. Все, чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Третє питання про внесення змін та доповнень до положення про постійні комісії Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Доповідач Лабарткава Тетяна Сергіївна. Шановні колеги, я думаю, ви матеріали бачили. Є запитання до Тетяни Сергіївни по цьому питанню? Немає.
Нема.
Тоді виносимо на голосування. Хто за те, щоб винести на наступну сесію питання про внесення змін та доповнень до положення про постійні комісії Миколаївської обласної ради восьмого скликання? Іванова за.
Потапенко за.
За.
Мгм. За. Валерій Вікторович? За. Дякую, рішення прийнято. Четверте питання про призначення директора КНП Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради. Доповідач також Лабарткова Тетяна Сергіївна. Шановні колеги, є питання до доповідача з цього приводу?
Є? Ні. Пропозиція тоді погодиться з рішеннями, ну, якщо це питання таке профільне, погодиться з рішеннями профільної комісії.
Да.
Хто за такий да? Так. <clears throat> Щодо цього питання, хто за те, щоб погодитися з рішенням профільної комісії по охороні здоров'я? Іванова за.
Потапенко за.
За, Міронда за. Чекаю. Валерій Вікторович за. Дякую, рішення прийнято. П'яте питання про надання доручення голові обласної ради. Воно суто технічне. Доручення те саме, ми тільки міняємо посаду з заступника на голову і доручаємо від імені обласної ради листуватися з Верховною Радою та іншими органами. Я думаю, чи є питання до Тетяни Сергіївни з цього? Пропоную тоді винести на голосування, винести питання про надання доручення голові обласної ради на наступну сесію. Хто за такий проект рішення? Іванова за.
За.
Потапенко за.
Угу. Народа за, Валерій Вікторович за. Рішення прийнято. Дякую. Шосте питання про внесення змін до рішення обласної ради від 9 березня 2023 року. Там теж воно суто технічне. Тетяна Сергіївна, вибачте, ваш хліб забираю. Суто технічне теж там вноситься замість заступника голова обласної ради, йому доручається від імені проводити всі дії. Пропоную винести питання це на сесію. Хто за те, щоб винести питання на сесію? Іванова за.
Потапенко за.
За. Валерій Вікторович. За. Дякую. Рішення прийнято. Сьоме питання різне, те, що пропонувала Світлана Федорівна винести на голосування щодо звіту профільних замів з медицини і таке інше. Пропоную це профільне питання погодитися з рішенням профільної комісії. Підтримати рішення профільної комісії з цього питання.
Комісія підтримала профільна?
То, ну, Світлана Федорівна сказала, що так.
Так, комісія підтримала, і наша комісія медична підтримала, і я була на транспортній комісії, вона також підтримала, тому я прошу і вашу комісію підтримати.
Добре, хто за те, щоб підтримати рішення профільної комісії? Іванова за.
Потапенко за.
За.
За. Валерій Вікторович за. Рішення прийнято. Дякую всім. Наш порядок денний вичерпано. До зустрічі. Сподіваюсь, таки не в онлайні, а в офлайні. Всім гарного дня, тихого, здоров'я, щастя і наснаги. Всім дякую.
Гарного дня. До побачення.
Дякую.
І тихого мирного неба.
Гарного дня.
Дякуємо, дякуємо.
Да, дякую.
Я попередила Шевельяну, що Федорова планує на засіданні президії прийти, що вона впевнена, що ви.